На п'ятому році війни з Росією президент попросив парламент ввести воєнний стан. Парламент підтримав президента. Маємо 30 днів. Я думаю, що президент має всі повноваження для того, щоб навести порядок в питаннях критичної інфраструктури. Вода, тепло, електроенергія. А ми розуміємо, що більшість об'єктів критичної інфраструктури знаходиться в управлінні росіян. Як ми можемо вигравати війну, яку розпочала Росія, якщо Росія всередині контролює стратегічні об'єкти? Друга річ – російська агентура, Медведчук, Рабінович, Бойко, вони далі будуть займатися політикою антиукраїнською, і їх ніхто не буде рухати. Питання корупції. Якщо рівень корупції буде зберігатися такий, як сьогодні, ми не можемо виграти в війні. Корупція в часи війни – це є мародерство, і покарання має бути максимально жорстоким. Такі реалії війни.